У наступі, в обороні, влітку, взимку, в дорозі, у війську, у русі вічному, у шоломі, мамо, в кайф, в бажанні їх знищити, в арті чи піхоті, в пікселі, в окопах і норах, в диму і багнюці, в очікуванні, в броні і татухах, в посадках, в надії на завтра, у втомі, в куряві, в мемах, в загоні, у взводі, в бригаді, вдома, в честі, в захваті, в я ок після виходу, удень і вночі. У колі найкращих. У ваших руках усе. Приєднуйся до лав прикордонників. Скануй QR-код або телефонуй за номером 044 23 07 600. Державна прикордонна служба України. Перші з честю.